Годуємо їх. Нікіт, ти даєш курки їсти? Ні? Сам їси його.
Оно вкусное.
Да? Головне, що хорош, залиш іншим.
Да.
О, Нікітка тобі скаже, так вона просто. Кур-кур каже, кур-кур.
Ви чули, як випрошує? Каже, так, як квочка. Розпуши хвоста, ми тобі їсти дали, покажи тепер свою красу. Не хоче. Не хочеш?
Хвоста відкрий, дам. Отако зроби.
Якщо відкриєш хвоста, то получиш їжу.
Курка. Чип-чип-чип-чип-чип-чип-чип. Чип-чип-чип-чип.
Притримай трошки.
Ага, ще по пальцях Ти думаєш, що Удар, удар такий.
По пальцях дасть, так дасть. Як дасть, то вже дасть. І ще один хоче друг. Це ж зараз сезон якраз. Вони повилуплювали, а тепер вони ростуть. От воно мама ходить.
Оно не отстирывается.
Гей, біжить воно малеча, біжить, біжить, біжить сюди. Іди сюди. Десь плавало в калюшки. Воно у них калюшка рядом зараз поряд. Калюшка для них є.
Десь отам. Ого! Диви, а, він думає, ви ж біле кидаєте, а він думає, що то ще й подавитись зможе тою бутилкою з корвалола.
Да не всю давай выкидывай.
Та тут ще хватить. А всю викидав?
Нет.
Ні, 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 залиш.
Дивіться.
Диви, він пристав до тої бутилки з корвалола і все.
Ди-ди-ди.
Да это у меня просто летит.
Нічого, нічого, це вітерець, да.
Это у меня
Вітер, вітер здуває, здує.
Вітер, вітер, нічого страшного, да, давай. Нічого, нічого, нічого. Нічого, вони й там знайдуть.
Лучше з'їж, Нікіта. Це буде більше пользи, чим ти кинеш туди, воно мимо пройде.
<laughs>
Та вони знайдуть потім.
Вони знайдуть і там.
Просто не отак кидай, а отак вниз.
Не з-за голови.
Вниз опускай руку.
Нет, посмотри назад.
Давай дивимося, як буде їсти зараз.
Ой, на. Ну щас.
Дивіться. Дивіться, зараз буде щас таку громадину.
Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди.
Диви, диви. Оп! Блям, блям, блям.
А где бутылка? Надо просто побольше брать.
Кого больше? Ничего себе. Ди-ди-ди-ди. Курка. Бачиш, яка курка? На. На. Бий, ти її лякай.
Ні, з руки не А, Нікіта лякає.
Не хочет. Не хочет.
Та вона вже наїлась.
Вже наїлася, перебирає вже.
Харчами перебирає. Ой, у нас уже нема нічого.
Да, почти нету.
А остальні? Піди я збігай купи. Там рядом.
Паска.
Курка, що ти хочеш? Як вона світе. Ну ти бачиш? Окей. Пішли, курка, ми пішли. Ми пішли.
Ага. Краса.
Летели?
Не, вони.
Ні, вони припливли. Вони такі жирні, що літати не вміють.
Кабзда. Оце ти все й віддаси тут. Зараз все стадо сюди.
Ні, ні, я не буду їм. Ой, слухай, я розумію, що ви такі цікаві.
Не все скормила.
<laughs> Давай ще комусь. Дай. Диви, він мене кусає, чи вона? <laughs>
Ну так воно ж ти все віддаєш.
Ні, я їй одну, вона мене взяла, вкусила.
Да не все.
А вот маленький кто-то. Индоутенок, смотри, что бежит.
Це мама, а це її дитинча.
Павлін, мавлін. Ти їм даєш їсти, ні?
А це хлопчик, а це папа. Бач, це папа, це мама, це їхнє дитинча.
Що ти кричиш? На.
Тоже прийшла.
Дай дитю.
Ну так. <laughs>
На, репетуєш.
На, іди сюди.
Толстопусь. Забрала.
Качка. Качка, іди сюди. Іди. Мовчун.
На.
Качка мовчун.
Гусак.
А ти чого ганяєш?
А.
О.
Ось все, правильно Нікіта сказав.
Три. Но я больше себя кормлю.
Малому дай. Дай малому, Нікіт. А ти білому?
Ай.
Бач, вони і квокчуть, як квочки. Диви, бач, які ці. А, він почув, що я про нього говорю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп-ціп.
Надо свистеть.
Ти вмієш свистіти? Я вчусь, бачиш? Вчора зуби зробила.
Мама рота прям з пальця хватає і все. Що?
Дед, это мне.
То на, держи тоді свій кульок. Не вступив зі мною.
Як їх тут багато, і всі хочуть.
Им целую давай.
З рук я не. Ну, нормально. Пойдет.